Зробимо Україну чистою. Прикарпатів скликають до найграндіознішого прибирання країни рятувати довкілля та планету загалом в рамках міжнародного соціально-екологічного проекту «Let's do it». молодь береться вже в четверте. Торік кажуть активісти, хотіли встановити своєрідний рекорд і зібрати 100 тисяч небайдужих до проблем довкілля. Наполеонівський план навіть перевиконали. Тож у 2014-му сподіваються на нове досягнення понад дві сотні волонтерів. Прибрати ту територію, на якій ми проживаємо і. Ем... Там, де ми відпочиваємо і постійно перебуваємо, є важливо, тобто зробити навколишнє середовище красивим для себе. В 2013 році ми вийшли на обласний рівень і в Франківську на акцію зробимо Україну чистою на прибирання вийшло понад 300 людей. А по області ми досягнули показника в 5 тисяч людей. Цьогоріч ми плануємо. Результат по місту Івано-Франківську збільшити вже вдвічі. Бирати від непотребу популярні місця відпочинку прикарпатці будуть у 34 локаціях, не виключення і маленькі села. Щодо Івано-Франківська, то тут наводитимуть лад у п'яти точках на обох бистрицях, скверах і парках. На підмогу волонтерам до екологічного виховання цьогоріч вирішили долучитися і пластуни, адже масштабна толока співпадає зі святкуванням дня першої присяги. Забезпечуємо волонтерами і координаторами три точки: це міський парк імені Шевченка, також територія. Біля міського озера вздовж вулиці Мазепи та набережна імені Стефаника та початок вулиці Кармалюка. Місто поділено нас на ЖКГ і Зуч е, е, хоче долучи, ну, долучити їх і е, е, заохотити нам допомогти очистити наше місто. Стартує всеукраїнська толока 12 квітня, аби долучитися до цілком аполітичної якої ініціативи, потрібно лише особисте бажання. А от про рукавиці та пакети обіцяють подбати організатори.